Дещо переформатувати його, якісь там внести корективи, але сама ідея, ось вона цікава. Так, ну, можливо, ось такі питання, вони, ну, треба, не дуже, як на мене, вони такі є інформативні, цікаві, чи корисна кульбаба при діабеті. Формат трошечки, як на мене, такий не дуже цікавий. Так. Далі від Дениса тут у нас корисні для зору. Ну, цікаво. Далі, що тут? О, у комплексі чим потрібно їсти моркву? Угу. Тільки задіються декілька аспектів. Який цих напоїв має тонізуючу дію? О, це те, що наближує до нашого повсякденного життя. От, питання від Дениса. Для от нашої мети, яку ми поставили, вони, як на мене, такі найбільш цікавими є. У Каті вони більше, я ж кажу, для такого шкільного віку, або вони під конкретні повинні, там може бути речі, про які там розказали, і далі як перевірка. Так, ну і дуже хотілося, тобто, якщо у нас ця база є, ми потім вже можемо щось з цим варіювати і певним чином використовувати. Класно, що ви тут застосовували різні підходи, але ще можна було б трошки додати більше, не тільки зосередитися на таких харчових рослинах і лікарських, а також додати і інші аспекти. От сьогодні якраз ми і будемо про це з вами говорити. То стосовно цього завдання, нагадую, хто там написав, може ще подумати там після сьогоднішнього заняття, ще там додати якісь там питання. Тобто, чим більше буде у нас такий вибір, тим нам потім простіше буде виконувати подальші завдання. От, і від Вікторії Дарини я також чекаю на виконання цього завдання. Так, і тепер ми... Ой, зараз щось... О, ніяк на чат не потраплю. Так, ага. Те прочитала собі, щоб під рукою були чата, тож не всі вголос, а іноді ви пишете. Ну і тоді ми переходимо вже до сьогоднішнього заняття безпосередньо. План у нас такий. Ми трошки з вами поговоримо про корисні рослини як об'єкт дослідження і використання людиною, і подальше наше заняття, воно також буде, наступна наша зустріч також буде цьому присвячена.
Сьогодні ми тільки почнемо розгляд цієї теми. Це одна пара, друга пара, до нас доєднається Георгій Михайлович, і він планує сьогодні розказати ще про одну групу рослин. Ми трошечки сьогодні будемо згадувати такий напрямок використання, а далі він більш детально про це вам розкаже. Ось таким чином ми сьогодні плануємо роботу. Після того, як ми розглянемо цей такий матеріал наш новий, то все ж таки, я сподіваюся, трошки залишиться часу, щоб таке більш практичне провести. Ну і далі стосовно рослин. Ми з вами вже на минулих заняттях згадували різні напрямки використання рослин. От, звісно, що те, що наведено на слайді, напрямки, вони цим не обмежуються, їх можна ще більше деталізувати. Але от саме зараз, сьогодні, ми будемо спрямовувати свою увагу на те, що є якийсь об'єкт рослини, він використовується у певній галузі, і виникає питання не просто як він використовується, а як повинні бути спрямовані дослідження на вивчення його з такою метою використання, і куди далі можна спрямовувати ці дослідження. Тобто будемо робити більше акцент на ось такі моменти. Ну і перше, це в нашому переліку це не значить, що вона найголовніша, але дуже важлива функція, без якої нам важко обходитися, то саме використання рослин у фармакології. Ми з вами вже якраз і говорили про те, що вони є джерелом багатьох лікарських форм, бо ми як використовуємо як просто лікарську сировину, і приклади з вами вже розглядали, так, і на підставі цієї сировини ми створюємо вже саме такі в аптеці, то, що є вже хімічною переробкою цієї сировини. От, і тоді виникає до вас питання, а в якому напрямку повинні бути спрямовані подальші дослідження для того, щоб з'ясувати ці особливості? Подумайте, будь ласка, хвилиночку, і я чекаю відповідь на це питання. Алло. Алло.
Алло. Алло. Вікочка, в мене заняття, пара, можна після пари, добре? Угу. Так, перепрошую, у нас просто вступний іспит на завтра планується, і тому в аспірантуру, і трошки нервують. Так. Угу. На якій, Денис відповідає, бачите, на якій фазі, я так розумію, росту і в якій частині найбільша кількість певних діючих речовин. Ну, є така абревіатура, можемо використовувати біологічно активні речовини, БАФ, біологічно активні речовини. Так, діючих речовин, от що ми використовуємо. Тобто, яким чином повинні проводитися такі дослідження? Яка фаза росту і в якій частині? Як це досліджувати? Яким чином? Як повинні організувати такі дослідження? Давайте, долучайтесь. Дмитро.
Ну, взагалі, досліджувати саме рослин чи дію на організм? Якщо дію на організм, то
Рослини.
то саме рослини, то
Тобто, яким чином, ось у нас, ми, куди далі йти, що можна далі досліджувати, яким чином проводити ці дослідження, що стосується ось вивчення рослин як лікарської сировини. То Денис каже, що раціонально досліджувати, в яких умовах і саме в яких органах рослин накопичуються там в найбільшій кількості біологічно активні речовини. Як питання в тому, як це зробити, яким чином це робиться? Або як ви гадаєте, як це краще зробити, або, може, просто знаєте, десь з тим стикалися. Так, Дмитро, давайте.
взагалі аналіз. Потім ще ж треба учитувати саме середу, де ростуть рослини ці. Бо якщо
А як учитувати середовище?
різні хімічні, фізичні, Як це пояснити? Кількість того чи іного реагенту, якщо брати на пробу повітря, воду, ґрунт.
Угу. Тобто провести, наприклад, хімічний аналіз там води, якщо це водна рослина, це ґрунту, якщо це рослина у повітряно-ґрунтовому середовищі існує. Так, провести ось такий аналіз. Так, далі. Один напрямок. Далі.
Під мікроскопом дивитися ще й на складові рослини також треба. А також
Тобто під мікроскопом що ми можемо провести ось дослідження особливості будови, морфологічної будови рослин під мікроскопом. Що ми там можемо побачити? Що нам це може дати? Ну, приклад якийсь. Як це пов'язано з вмістом біологічно активних речовин? Дмитро, ідея цікава, правильно ви сказали? Наведіть приклад, що ми можемо там побачити?
Взагалі, де можуть накоплюватись ці мікроорганізми, ці мікроречовини. Ми можемо побачити.
Які? Які, наприклад? Ось дивіться, поки ви думаєте, тут Денис пише, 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 от пише, що, наприклад, зробити біохімічний аналіз, це все правильно, обов'язково це треба робити, це робиться, але, наприклад, щоб дійти там певного висновку стосовно певних речовин діючих, то не завжди обов'язково проводити цей біохімічний аналіз. Ви слушну думку сказали, що можна провести такий візуальне спостереження за допомогою того ж самого мікроскопу і побачити, в яких умовах, в якому середовищі більше або менше певних речовин. Тільки яких? Що ми можемо візуально побачити? Дивіться, трошечки підказую. Пам'ятаєте, ми говорили про крахмаль. У вигляді чого він в клітинах знаходиться? Хто може додати? Крім Дениса. Дмитро, ви пам'ятаєте? У вигляді чого він?
Зерна.
Так, гранули, як пише Денис, все правильно, то кількість присутніх цих структур у клітині ми можемо дійсно побачити. От. Ще яка запасна речовина, крім крахмала, в рослинних клітинах є? Також є запасною, як і крахмал, речовиною. І ми можемо його використовувати і як лікарську речовину. Крім крахмалу, у вигляді чого ще може бути? Дівчата, ви як гадаєте? Правильно, дякую, Вікторія. І ми також можемо побачити і це про там певні вміст певних речовин, що стосується тої групи прянощі. От. І там ви згадували, де воно може локалізовуватися, накопичувати навіть зовнішню будову розглядати, морфологію якогось листка і побачити, що в одних умовах ми можемо дуже багато ефіромаслічних залозок знайти. В інших умовах цих залозок буде набагато менше. Тобто навіть ось такі Так, ну, поки що на цьому ми будемо до цього ще звертатися, от, але підемо далі. Далі те, що я зрозуміла, вам дуже є близьким, які ми називаємо харчові рослини. Як ви гадаєте, а в цьому напрямку куди повинно спрямовувати дослідження? Як проводити ці, організовувати ці дослідження? Яким чином? Ну, буквально декілька слів. Дівчата. Даша. Ой, я тут забула розкрити. Даша, ви чуєте?
А, все зрозуміло. Ви ще довго будете їхати? Ага, все зрозуміло. Все зрозуміло. То якщо можете, то пишіть тоді в чаті. Так, ну, хто у нас не в транспорті? Віка, давайте з вами. Використання в харчовій промисловості. На що спрямовані дослідження?
Щоб було корисною рослина, щоб несла енергетичну цінність.
Дослідження. Як ви це будете досліджувати? Чи як це досліджують?
Чи не несе негативного впливу на здоров'я, ну, не отруйна рослина.
Ну, ми з вами говорили, пам'ятаєте, про те, що користь рослини, вона може, це таке поняття, варіювати. В одних ця корчова, в іншому стані вона якраз і виявлення от різних груп людей, для яких є такий різна, які мають різну реакцію на що дуже багато проводиться саме в цій галузі досліджень для того, щоб якісь нові сорти створювати, і вони будуть характеризуватися, там, відрізнятися від попередніх, і завдяки тому, що може бути різний вміст певних речовин, то і сприйняття їх людиною також може певним чином змінювати. Тобто можна от таким чином проводити дослідження. Віка, а ще на що можна спрямовувати дослідження? Тобто, з одного боку, от, виявляти, наскільки корисними для якої групи людей, з якими, скажімо так, специфікою метаболізму, наприклад, фізіологічні якісь їх особливості людей, різний там вік, от, взяти, проводити такі дослідження. А ще, а ось, скажімо так, аграрії.
Угу, так, Денисе. Угу. В чаті, якщо бачите, ось Денис каже, що можуть виявляти ще один напрямок, наскільки сумісними є ті чи інші продукти. Віка, а ще? Дивіться, тут підказка на слайді є, просто хочеться, щоб ви трошечки проговорили, коли просто я це проговорюю, і коли просто у вас перед глазами це, і воно не настільки запам'ятовується, коли ми з вами це все ж таки озвучуємо, і коли ви задіяні в цьому процесі. Віка, як ще можна? Що стосується от рослин, які ми використовуємо в їжу в аграрному секторі, дослідження на що будуть спрямовані? Денис, я бачу, ви пишете, хотілося б. Тобто підвищення врожайності, це знову ж таки вміст. Ми вивчаємо вміст певних речовин, і далі під врожайністю ми якраз і думаємо, наскільки, чи взагалі біомаса буде більша, чи конкретно вміст тієї чи іншої речовини буде хімічної в цих рослинах, які ми як харчові використовуємо. І ще, дивіться, є такий момент, чим саме аграрії займаються для того, щоб отримати, от підвищити врожайність, більшу біомасу, для цього використовуються певні заходи. І одні з цих заходів – це, наприклад, застосування таких речовин, як пестициди, гербіциди, інсектициди, як впливають ці речовини, наприклад, на стан цієї рослини, цих харчових рослин. Тобто врожайність ми можемо підвищити, якщо рослина не буде хворіти, якщо рослина